Виявилося, що я такий самий задрот, як і багато моїх глядачок. І я вирішила порахувати економію, якщо ми купуємо косметику по акції. Зараз, до Дня Святого Валентина, я запропонувала вам знижку на комплект молочка і тоніка великих об'ємів 25%. І вирішила взяти в руки калькулятор і порахувати, скільки коштує молочко 200 мл по звичайній ціні і скільки коштує молочко 500 мл по ціні зі знижкою. І виявилось, дівчата, що економія реально 50%. Чесно, чесно, от просто зараз я вам розкажу всю калькуляцію. <laughs> 200 мл молочка очищуючого коштує 957 гривень. Зі знижкою велике молочко коштує 1184 гривні. Тобто 1 мл молочка зі знижкою цього коштує лише 2,36, а звичайна ціна молочка або тоніка 7, зараз, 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 4,78, тобто 4,78 без знижки і 2,36 зі знижкою. Отакий от <laughs> дротик за дротик. Окей, поїхали. Вчора я дала цю акцію і буквально сьогодні до мене в Аліканте приїхала на консультацію дівчина з України, яка тимчасово живе в Іспанії. І ми з нею обирали для неї правильний догляд. Чому я хочу з вами поділитися? Для мене дуже і дуже-дуже важливо, щоб ви змогли обрати собі очищення і тонізування свідомо. Тому що, знаєте, от можна відмовитись від багатьох продуктів косметології, від кремів, навіть від сонцезахисту. А от правильне очищення і тонізування йому би я не зрадила ніколи. Давайте ми з вами домовимося просто бути свідомими і розуміти, що Боженька ніколи не думав, що ми з вами будемо користуватися кремами. Правда? Правда. Тобто наша шкіра на попі, на тілі, на обличчі мусить сама по собі випрацьовувати, робити собі власний крем. Цей крем складається з нашого поту і з нашого жиру. І проблема 90% дівчат в тому, що ви шкодите собі неправильним очищенням, тонізуванням, а потім намагаєтеся реанімувати Вашу шкіру за допомогою кремів. Тому що ви змиваєте той крем, який подарований нам природою. Знайомо? Сьогодні говоримо про очищення тонізування, на яке є неймовірна акція, але я хочу вам пояснити саму суть процесу, щоб ви мали шалену мотивацію. Я, наприклад, дуже часто отримую в подарунок від різних косметичних брендів косметику. Вони мені її надсилають з ціллю того, щоб я потім з вами ділилася своїми відгуками. Ну, типу, я потестувала і вам розказала. Але коли мені її не пояснили, в чому суть тої косметики, знаєте, в мене немає навіть часу її пробувати. Я зазвичай порівнюю це з тим, що от якщо у вас є класний чоловік, ви його любите, у вас з ним класний секс, він достатньо вам дає заботи, піклування, фінансово вас підтримує. Чи буде у вас мотивація дивитись на інших чоловіків? Ні. Так само і в мене, і в наших клієнтів. Ми настільки задоволені результатом, що нам не хочеться дивитися в бік іншої косметики. Тому для того, щоб простіше розібратися в цьому питанні, давайте спочатку домовимося. Так, крем мусить випрацьовуватися сам. Це нормальна історія, Боженька нас створив досконалими. Але як ми знищуємо нашу гідроліпідну мантію? Сьогодні на консультацію до мене прийшла дівчина з широкими порами, прям широкими порами, і обличчя ніби здається жирним, але немає гравітаційних змін, тобто шкіра сама по собі тонка, тобто на дотик, на защеп, вона тоненька, але вона виділяє дуже багато жиру, і вона каже, що зранку я встаю як смажений млинець, вся блискуча. Розумієте? Тобто вона себе відносить до дівчат, які мають жирну шкіру, але це зовсім не так. Починаємо з неї тестувати. Я кажу, хочеш, я тобі покажу, як наносити молочко і тонік правильно. Я беру молочко, наношу на ватний диск, протираю її обличчя, і що відбувається? А відбувається те, що на етапі просто нанесення молочка її шкіра випиває молочко повністю. Тобто шкіра настільки зневоднена, що вона всмоктує в себе молочко. Угу. І дивіться, наш крем складається з поту і жиру, тобто з води і жиру. І якщо ми не допиваємо води, Наша шкіра недоотримує води ще за рахунок стресу, тому що коли ми стресуємо, ми хочемо, знаєте, сховатися, у нас напружується трапеція. Одна з ознак стресу – це перенапружена трапеція. Якщо зараз я сказала, вам захотілося розвернути плечика, це означає, що таки так, ви теж скручуєтесь час від часу. Так? Ми защемляємо шийку, а водичка йде, ми випили, вона через шийку йде до нашого обличчя. І от таким чином ми недополучаємо води. Наша шкіра лякається і починає виділяти жир як захист. Тому вона відчуває надмірне виділення жиру, шкіра в неї не жирна, пори розширилися, вона почала блистіти лише тому, що їй не вистачає вологи. І якщо ви не знаєте, яке правильне очищення, тонізування вибрати, то дуже важливо зараз подивитися, що робить ваша шкіра. Ви можете зробити тестове нанесення будь-якого крему, який є вдома. Що таке тестове нанесення? Ви берете крем і наносите його не в тій кількості, як зазвичай. Якщо вдома є масочка, масочка ще більше підходить. Ви наносите масочку або крем на все обличчя доволі товстим шаром і спостерігаєте за своєю шкірою. Через 5 хвилин деякі ділянки повністю всмокчуть ваш засіб. Через 10 хвилин ще деякі ділянки всмокчуть засіб, а на певних ділянках і за 15 хвилин він залишиться. Наша шкіра має ділянки пересушені і має ділянки, які в нормі знаходяться. Так? Тому дуже часто дівчата плутають жирну зневоднену шкіру з сухою. Не плутайте, це геть-геть небезпечно. Нам потрібно починати спочатку. І зараз я скоренько переходжу до опису великих об'ємів, тому що у нас не було такого відео. І я мушу розказати про очищення тонізування з кожної серії, для кого, коли воно підходить, щоб не затягувати ефір. Вас вже досить багато, тож стартуємо. Ще раз хочу сказати, що очищення в великій упаковці і очищення в малій упаковці, вони мають різну ціну за мілілітр. Тобто завжди купувати великі об'єми – це вигідно. Далі визначаємося. Якщо ви гадки не маєте, який у вас тип шкіри, от гадки не маєте, і боїтеся помилитися, обирайте очищення і тонізування для чутливої шкіри. Так, я вам показую малі об'єми, воно існує і в великих об'ємах, але останнє я продала 15 хвилин тому, тому вам показати його, на жаль, не зможу.
Тобто, якщо ви не знаєте, який у вас тип шкіри, не знаєте, що обрати, обирайте для чутливої шкіри. Тут безліч заспокійливих компонентів, і ця серія адаптована для кожного типу шкіри. Я думаю, що кожна жінка вважає, що в неї плюс-мінус чутлива шкіра. Тому не можете визначитись, це ваш варіант. Окей? Далі. Якщо ваша шкіра виділяє надлишок сального секрету, якщо ви зранку встаєте широкими порами, з блискучим обличчям, для вас зелена серія, серія для жирної комбінованої шкіри. Якщо є висипка, якщо є подразнення на шкірі, тобто подразнення не від лущення, а від висипки, то тоді для вас більше підходить серія для жирної і комбінованої шкіри, оскільки вона є себобалансуючою. Тобто вона буде забирати надлишок сального секрету і тим самим чином звужувати вам пори. Кожна серія, не дивлячись на те, для сухої, для чутливої вона шкіри, вона має в своєму складі молочну кислоту. Моя киця. Прийшла моя кохана донечка, вона хоче вам подарувати подаруночок. Оп! Вона вам намалювала класний малюночок. Дякую, дорогенька. Дякую. Поставте їй, вона любить кульки, сердечка і цьомочки, так? Ну, посміхнися, покажи свою гарну посмішку. Не таке прикольне підборіддя, бачите, має таке з ямочкою, мені так подобається. Все, біжи, дорогенька, біжи. Біжи. Так, показуй, показуй, показуй. Вона сказала, що це для вас малюночок. Тож, ми з вами почали з того, що коли ми неправильно очищуємо шкіру, ми руйнуємо наш крем. Так от, молочна кислота, вона входить в склад нашого натурального зволожуючого фактору, тобто вона є на нашій шкірі, і вона не шкідлива. І ця дівчинка, яка сьогодні була в мене на консультації, вона каже: Женя, я нещодавно робила чистку. Я дивлюсь на її шкіру, її шкіра абсолютно не потребує чистки. Давайте уявимо собі таку ситуацію. Коли дуже засмічений кишківник, коли ви мало вживаєте клітковини всередину, вам час від часу можуть пропонувати процедуру гідроколонотерапії. Це коли в попу заливається розчин, який там чистить кишківник зсередини, відриває всі ті нарости, це проводиться цикл процедур для того, щоб почистити кишківник. Окей, ви наважились на цю гвалтуючу процедуру, але якщо ви після того почнете їсти клітковину в достатній кількості, то у вас далі зашлаковуватися кишківник не буде. Правда? Правда. Так от, коли ми з вами зробили нехай останню чистку, і коли ми рано і ввечері будемо використовувати молочко і тонік, більше у нас не буде жодної чистки. Я вам гарантую. Дівчата, які давно з нами, напишіть, будь ласка, коли останній раз ви робили чистку. Більшість дівчат навіть жирною проблемною шкірою від того відмовилися повністю, тому що правильний догляд – це є щоденна, малесенька, така, знаєте, ніжно позбавляюча мертвого шару епідермісу процедура. Що відбувається? Чому відбувається на шкірі запалення? Все дуже просто. Наші мертві клітини прилипають на жирну шкіру, закривають пори, а бактерії люблять, коли темно, тепло і смачно. І коли ми закриваємо пори мертвими клітинами, там починається запалення. Коли ми постійно використовуємо молочко і тонік для жирної комбінованої шкіри, в нас зменшується висипка, в нас пришвидшується регенерація шкіри, і ми маємо дуже-дуже хороший, сталий такий, ми не можемо вилікувати акне, та? Ми не можемо його вилікувати назавжди, ми не можемо вилікувати стафілокок і стрептокок, але при правильному догляді ми з вами маємо ремісію доволі стійку, тобто шкіра вже менше, значно менше має висипки, вона менше запалюється, вона стає здоровою і красивою. Якщо ви відчуваєте сухість на шкірі, є моя улюблена серія, якою я користуюся, це серія для сухої і нормальної шкіри, жовтенька, вона більш зволожуюча. І сьогодні на великі об'єми ви маєте, якщо замовляєте всю серію, 25% знижки. Вона продіє не так довго, як ви знаєте, що від ефіру до ефіру ще пару днів вона протримається і потім вона заміниться. Такої неймовірної акції не було ніколи. Єдине, що ви мусите знати, руйнуючі процедури, неправильне очищення шкіри зводить на нівець дію всіх ваших кремів. Тому що для того, щоб крем класно спрацював, він мусить мати проникну поверхню, тобто нам треба забрати зайвий шар епідермісу, нам треба наша лабораторія, мікролабораторія, яка живе на нашій шкірі, на поверхні епідерміса живуть наші бактерії. І коли ми умиваємося агресивними засобами, ми вбиваємо наші бактерії, які переробляють наші креми. Вони зустрічають крем і кажуть: ланолін, тобі сюди, алантоїн, тобі сюди, вітамін Е, тобі сюди. І коли на нашу шкіру приходить інфекція будь-яка, та, Вони починають моментально захищати нашу шкіру. Тому правильне очищення тонізування – це захист. Правильне очищення тонізування – це перший крок до омолодження. І якщо би мені сказали: Женя, от в тебе є вибір, ти не береш з собою на безлюдний острів крем, або ти не береш очищення і тонізування, повірте мені, я би вибрала би <laughs> ну, однозначно очищення тонізування, тому що дуже важливо забирати піт, дуже важливо забирати жир з поверхні нашої шкіри. Звичайно, ми адаптуємося до любих умов. Я, скоріше, неправильно привела аналогію, на безлюдний острів я скоріше взяла би SPF-ку, а от якщо б, наприклад, ну, я була б в іншій країні, і в мене не було б грошей купити крем, та? Тобто або гроші на крем, або гроші на молочко і тонік, то б я однозначно вибрала б молочко і тонік. Тому що крем наша шкіра може випрацювати сама. А от зберегти поверхню шкіри, правильно, ніжно її очистити від токсинів, від SPF, від макіяжу можуть лише правильні засоби. Ще раз хочу наголосити, жодна пінка, жоден гель не змивають SPF і не змивають BB і CC креми. Обійняла, поцілувала, ваша Євгенія. Якщо щось в цьому відео було корисним для вас, я буду вдячна вам за вподобайку, за поширення цього ефіру. З повагою, ваша Євгенія.